Всім привіт! Мене звати Анастасія Баша. Мені сорок три роки. Я актриса. Я живу у місті Берлін з дві тисячі двадцять другого року. У мене є троє дітей. І проєкт «Культурна дипломатія», де я є однією з ведучих. Цей проєкт розказує про українців у різних куточках світу саме в цей час, в цей складний час. І він мені дуже цікавий тим, що я люблю, я дуже люблю людей. І моя професія дозволяє бути дотичною до внутрішнього світу людини, до її душі. Ось, тому мені дуже цікаво так от безпосередньо спілкуватися з людьми і брати їхній досвід. Ось так от коротко про те, що мене зараз цікавить. А ще я дуже люблю танцювати. <laughs> До зустрічі!